Так, маємо цікавий лот на дівчинку, мікс брендів, такий він більш літній. Значить, що у нас тут є? чотири п'ять сукня Джордж така з сумочкою. Дуже гарна. Купальничок такий є на два-три рочки. Яскравий, спіднички. А, і тут у нас буде розмір до сто, до десяти років, тобто без підлітка. Така спідничка сто двадцять вісім, сто тридцять чотири, три чотири, класна вітровочка сто двадцять вісім, на десять років. Тобто десять років це буде саме більший вік. сто сорок, сто сорок шість, сто сорок, сто сорок шість, шортики дев'яносто два, футболочка на сім років, дев'ять десять, три чотири, чотири п'ять, чотири п'ять. Тут такий у нас комплектик, спідничка і, е, так, спідничка і дві маєчки. Ну так, можна комплектом на літо, на спеку, п'ять-шість рочків. Такі прикольні дві маєчки такі і далі на сім рочків така маєчка, футболочка, сто чотири розмір, сто сорок, сто сорок шість, сто двадцять вісім, сто тридцять чотири. Така у нас буде на чотири рочки. Ромпер сто сорок, сто сорок шість з шортиками, дуже класна моделька. Така сто шістнадцять, сто двадцять два зав'язується, така з віскози. сто шістнадцять, сто двадцять два, можна навіть поєднати з такою спідничкою. Далі на шість рочків. Муслінова сукня три-чотири рочки з вишивкою, таку понизу йде дуже гарно. дев'ять десять, три чотири, п'ять шість, чотири п'ять футболочка, чотири п'ять, сім вісім. Комплект також зробили такий на п'ять-шість рочків, спідничка з футболочкою. А давайте покажу один все ж таки ромпер, який, може, ви не знаєте, що за моделька, дуже крута якість. сто сорок, сто сорок шість з шортиками на високу таку посадочку. Є кишеньки, натуральна тканина, ну бомба, просто бомба. Так, далі така вітровка лілова на сто сорок. Вітровочка дуже легенька, без утеплення, без нічого. Така буквально від дощу, від вітру, на літо можна чи на теплу весну. десять рочків. Далі в нас іде три чотири, така дев'ять десять, теж натуральна тканина, така типу як тунічка. Також від Name It є дві пари колготок, такий рубчик сто тридцять чотири, сто двадцять два. А, комплект такий на дев'ять десять. Ну, тут іде сто два, сто тридцять два, сто тридцять шість, мені здається, він трошки маломірить. Тобто, якщо дев'ять десять, ну, треба дивитися по, таким, по замірам. Така прикольна футболочка і спідничка така, сукня спортивна. Така на дев'ять, чотири шість футболочки від ейч енд ем і ще одна на чотири шість. Так, лосінки, сарафан і футболочка сім вісім. Спідничка ще одна. Далі аксесуарчики будуть дуже класні. Ось такі шкарпеточки, такий у нас якийсь прикольний блокнот на подарунок можна. Він. Далі шість вісім колготочки. Колготочки чотири шість. Таке взуття, кілька купальничків ось таких. Резиночки. Також можна наклеєчки, татушки дарувати клієнтам. І на шість сім такі ромпи. Замовляйте.